Привіт, любі дітки! Дуже рада вас усіх бачити та хочу привітати вас з таким особливим днем. А що ж сьогодні за день, спитаєте ви? Сьогодні, 21 вересня, у всьому світі відзначають Всесвітній день миру. Мир, який зараз так потрібен нашій любій Україні. Погляньте, малята, на цей глобус. Це модель нашої землі. Бачите, діти, скільки багато людей тут населяють нашу планету. Але в кожній країні люди мають жити в мирі та злагоді. Символом миру на землі є голуб. Ця пташка допомагає людям у скрутні часи. Вона сповіщала про біду та прохання про допомогу. І сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати незвичайним способом манною крупою цього птаха. Якщо немає манки, то її можна замінити сіллю. Ну що, малята, готові до роботи? І так, увага на екран!
Для роботи нам знадобиться аркуш картону з готовим зображенням голуба. Я думаю, мама або тато допоможуть вам намалювати цю пташку. Також нам потрібен клей та пензлик до нього, кольорові фарби. У нас зелена та чорна. У мене гуаш, можете взяти акварель, як вам подобається. Манка, манна крупа, якою ми будемо посипати зображення голуба, та водичка для миття пензлика і серветка для сушіння пензлика. Ну що ж, почнемо нашу роботу. Спершу нам треба клеєм заповнити все зображення птаха. Клей можете наносити товстеньким шаром, щоб краще прилипала манка. Стараємось за контури не виходити, щоб робота вийшла в нас охайною. Так, ну ось птах у нас уже готовий. Тепер залишилось гілочку промалювати.
Ось і все зображення ми намазали клеєм. Тепер нам треба посипати манною крупою. Посипаємо, беремо в ручки і посипаємо щедро на зображення. Стараємось працювати швидко, щоб клей не встиг висохнути. Ось. Тепер ми повинні лишню крупу із нашого зображення сипати назад у мисочку. Робимо це так. Беремо і перевертаємо над мисочкою. Трішечки можна постукати. Ось така птаха у нас вийшла. Тепер нам треба зеленим кольором зафарбувати гілочку оливкову. Беремо пензлик і гарненько профарбовуємо. Так, гілочка наша готова. Тепер ми повинні помити пензлик, просушимо його серветочкою. Тепер вмочимо у чорну фарбу, щоб намалювати око голубу і намалювати йому дзьобика. Все.
Подивіться, малята, ось такий голуб миру вийшов у мене. А я посилаю вам, щоб він приніс мир і злагоду у ваш дім. А я, як завжди, буду чекати роботи ваших голубей миру. До нових зустрічей. До побачення, малята!